Зараз буде розпочато засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Так, у нас є проект рішення про затвердження акту інвентаризації дорожнього покриття, заїзду до їдальні, пішохідної доріжки, що веде до укриття в будівлю закладу дошкільної освіти, ясла садок Казкова Рів'єра в селі Олександровка Одеського району Одеської області. Потрібно взяти на баланс. Дане питання було ізучене членами комісії. Ставимо на голосування. Хто за?
Це інвентаризаційна комісія провела акт обстеження та пропонує взяти на баланс, так?
Да, да. Так. Що, ставимо, буде, є якісь питання, пропозиції?
Так, треба брати, якщо, якщо е, е, інвентаризаційна комісія це з- зробила все як треба і що?
Що, ставимо на голосування проект рішення про взяття на баланс доріжки біля закладу дошкільної освіти Казкова Рів'єра. Хто за? Три за, утримався, проти. Рішення прийнято. На нашу комісію більше проектів рішень ніяких не було. Вважаю закритим наше засідання комісії.
Дякую.
Дякую. Ань, ти не успів.